Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге березня. І як завжди, уже дуже багато років, мабуть, сорок два, я висіваю в цей день свої томати. Буду висівати і капусту. Приїхала я на дачу, приготувала касети. Признаюся, в касети буду висівати в цьому році вперше. І потім буду їх перевалювати у стаканчики томати, а капуста у мене касета трошки більша, я її залишу, там вистачить місця для корневої у цій касеті. Приготувала ґрунтосуміш, у мене є трошки ще покупної, і перемішала компост з лісовою землею, зараз буду набивати касети. Але сам перед я сіла і склала списки, що я буду висівати. Висівати буду я немало, більше десяти сортів капусти і двадцять сім сортів томатів. Два сорти вже у мене висіяні вдома – піконет і соломон. О, щось летить, касети. І капусту я буду висівати ранню, середню, цвітну, червону цвітну, жовту цвітну і савойську, і брокколі. Так що я беруся набивати касети і з списком я вас ознайомлю пізніше. В теплиці у мене вже почала сходити редисочка, в теплиці досить тепло. Хотіла винести свою цибулю, но, мабуть, її трошки там буде затепло, бачу сонячні дні, то трошки наведу порядок на другому поверсі, знесу, мабуть, пеларгонію у тепло, нехай росте, а капусті буде, цибулі буде і там комфортно. Я її ближче до світла. Так що я беруся набивати касети і будемо висівати. Для капусти я буду використовувати ось таку Тут п'ятдесят ячейок я висівала і мені досить. Я три касети маю. І для томатів ось таку я висівала вже дома в нюперці. І я зараз приберу ці свої надписи, заб'ю ґрунтосумішу. У мене є ячейок двісті п'ятдесят шість, мені багато, мені достатньо і сто двадцять вісім. Я, мабуть, одну лише заб'ю і візьму в якусь коробочку ще з десяток висію, щоби після спікірувати такі не дуже елітні сорти. Ось таку земельку я приготувала. Я, у нас лісова е, містить в собі такий вапняковий пісок, а не додаю я ні гідроперліту, ні перліту, ні е, попілу, нічого. І нічим я її не протруюю. І підгодовувати після теж я нічим не підгодовую, хіба що трошки додаю корнівіна, щоб був міцніший корінь. Так що до роботи, друзі. Так, друзі, щось у мене дуже повільно просувається робота. Я взяла свій список, який склала і висіяла уже капусту. Зараз я її прикрию, хочу вам показати у одну комірку по одній зернинці на глибині біля одного сантиметра. І так я висіяла дванадцять сортів капусти. Висівала ранню Джетадор, я її вже висівала, дуже гарна капуста, пандіон. Висівала брокколі Бесті, це середня, Санта-Марія цвітну, пандіон рання цвітна. І висівала в цьому року ці жовту цвітну і червону цвітну, картес цвітну середню. Щось я бачу, що висіяла трошки малувато брокколі, треба було ще ранні. Але я подивлюся і, може, зо чотири штучки ще насію. Ну, куди ж без агресора. Я полюбляю мегатон.
Ага, і савойську я висіяла віросу пізню і мадлену ранню. Ну і ще у мене ви... Ні, мадлена середня, мабуть. І ще у мене помістилося в ці комірки десять штук томатів ка ес тридцять вісім дев'ятнадцять. Я теж їх полюбляю. Це дуже гарні, гарна сливка, така щільна. Зараз я їх прикрию і беруся до томатів. Так, друзі, висіяла я двадцять шість сортів томатів. Сіяла по чотири-п'ять штук і гібриди, і є перевірені сорти, є які в перший раз, є які вже висівала, підписала. Я думаю, що це ненадовго. Зараз томати поміщу у наше бетонне кільце, воно прогрілося, буде накрите. Я думаю, вони зійдуть, буду спостерігати. І висіяла ще три сорти в таку коробочку, буду їх пікірувати. А капусту зараз занесу у тепличку, полью добре дощовою водою і буду чекати сходів. Висіяла я в цьому році на розсаду ось таку суміш чорнобривців купідон, низькорослі, прямостоячі. І ще висіяла дві коробочки суміші айстрів. У мене вдома вже зійшли, це будуть трошки пізніше. І ось так розмістила свої томати цього року. Їх зовсім мало, а ще коробочку принесу зараз. І це кільце ми готували під розсаду з осені. Там під цим таким хорошим шаром уже готової землі. Тут компост і лісова земля пересіяна. Є е, кухонні рештки і садові е, рештки, бадиля. Е, в цьому році без корнеплодів, щоб не завелися у нас миші, бо ми мали в минулому році такий досвід. Бачу, все гарно. І так шкода цієї землі. Подивіться, яка вона у нас. Я її, звичайно, надберу трошки, як буду пікірувати томати, але шар тут досить таки непоганий. Зараз я ще тут посію кілька салатиків, небагато, щоби було для Душі я їх висівала вже, вони сходять гарно. Я висівала на розсаду, вони є в теплиці, і зараз в теплиці я ще їх кілька штук посію. Там більше їм простору буде. І руколу, яку я сіяла вдома на розсаду, чомусь пропала разом з капустою. Такого ще в мене не було. Зараз я буду заливати весь парник і розсаду свою висію, накрию і піду в теплицю до е, капусти. Парничок накрили, розсаду полила, і вже я в теплиці, де під плівкою була, сходить редисочка і сходить шпінат. Зараз ми добре польємо, Сереж, тако починай віти. Бачиш, де не було під плівкою і не сходить. Почала я вже свою пеларгонію садити на постійне місце проживання. Потихеньку висаджу. Цибулю, мабуть, треба підстригти і винести на другий поверх. Подивіться, може, дасть Бог, буде жити ця в мене Аліна. І в рядочку капуста, я її, може, прикрию трошки плівочкою зараз ранню. Чогось я поставила лавку, Сережа, і вона не рівно, треба її втопити вверх, щось підкласти знизу.
Так, треба рівно виставити, бо впаде так, як той раз.
Ні, я добре її туди впихнула. Несе ще відеречко. Зверху прикрила покупною землею, а вона не вбирає вологу. Поки пролью, а мабуть, на сьогодні досить. Три літри води, завтра прийдемо і польємо. Я прикрию, полью завтра і прикрию її ще плівкою. І така у мене є бідося. Три рази сьогодні вивернула. Мабуть, старість. Треба якось збиратися. Весна вже. Пташки співають. Я завтра його висаджу у тепличку. Сьогодні вже вечоріє.
Роботи капут катастрофа, дивіться. Чосник і цибуля плачуть. Я прямо бачу, як сльози течуть. Завтра я їх просипаю і підсиплю трошки карбамідом чи піділью, але земля ще холодна, вони корінчики ще не працюють. Щоб не поливати, можна присипати. Ну, побачу, хоч би зрихлити і зайві бурянчики убрати. Бруньки не сплять, уже прокидається агрус. Тут у мене є. Ой, такі у мене тут є суниці, і треба їх щось їм зробити. Земля ще провалюється. Я, мабуть, завтра ними займусь. Візьму їх і трошечки розсажу. Вони ж розмножаються не лише насінням, а й поділом куща. Тут у мене Регіна і Олександрійська, мабуть. Завтра візьму і зроблю два, а то й три рядочки. Земля ще досить таки волога. Слава Богу за гарні дощики. А це рання чорна смородина. Подивіться вже, які листочки. Купляли як ювілейну копанію. Мабуть, так вона є. Тут три кущі. В Одесі сходить морква, хто сіяв. Я, мабуть, теж недільки дві назад посіяла. Ну, в нас це ще не скоро порадує. Озимий чесничок і бурянчики. Все разом на випередки. І з осені насіявся салатик, бачите, нічого йому геть немає. І кінза. Ось так в нас виглядає парничок з томатами. Дякувати Богу, сьогодні справилися. Кропітка була така відповідальна робота. Виїхала з обіду і насіння моє у ґрунті. Ну що, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Ставимо лайки, коментуємо, хто що сіє. Може, хто ще порадить, які томатики. Я би ще посадила з десяток. Хоча клялася, що хватить мені сто двадцять кущів. Ну, я побачу, ще передивлюся те, яке є насіння, може в коробочку висію з десяток для підстраховки. Ну, а всім до зустрічі в наступному відео. Бажаю всім мирної ночі, здоров'я і нам перемоги.
Усім до зустрічі. Весна, працюємо, не опускаємо руки. Усім до побачення.